Девочки, успокойтесь, никто вас бить не будет, ничего. По своим комнатам расходимся. Лицо, лицо, пожалуйста, покажите свое.
Хвилина таких інтимних розваг обходилась чоловікам у два долари, а одна дівчина для своїх сутенерів лише в тиждень приносила понад тридцять дві тисячі гривень доходу. В бордель правоохоронці нагрянули несподівано з озброєною групою підтримки, чим і викликали у деяких працівниць справжню істерику. Утім, сльози жрицям продажного кохання не допомогли. За проституцію, хоч і віртуально, дівчатам світить штраф, а от організаторам до п'яти років в'язниці. Виявилось, що більшість із працівниць будинку розпусти були неповнолітніми.
Они оказывали интимные услуги э, по веб-камере, то есть они, общаясь с клиентом, э, потакали его прихотям и делали то, что клиент хочет. Это были исключительно иностранцы. Доход был огромный. Э, Девочки работали круглосуточно в две смены. Как пример, тридцать две тысячи за рабочую неделю одна из них получила.